Друзі, мої вітання і повага всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, продовжуємо стягувати все на адаптер. Таки я вирішив, друзі, зробити е, свій адаптер і всі свої, якби, е, додатки, всі свої доробки е, вцілити в життя в цьому адаптері, друзі. Зараз я вам покажу е, посилочку. Посилочка прийшла від мого підписника. Він дуже гарний токар. Я йому робив заказ, друзі, на прицепне до свого мотоблоку. Ну, прицепне я робив, зразу вам скажу, таке надійне, моцне, якби на все життя, <laughs> друзі. Значить, дивіться, я так його вже розрізав, просто подивитися, те чи не те. Значить, друзі, прицепне кому як. Комусь, може, воно здасться завелике. Ну, як про мене, воно повинно бути міцне і надійне, друзі. Із всього того, що я бачив, мені воно якось більше до вподоби. Друзі, і вийшло ось таке прицепне. Він всі мої підказки. Е, основне, друзі, бачите, там оце поворотне коліно на Мотор Січу. Як правило, вони роблять хвостик тут і тут роблять прийомний оцей, який вставляється в прицепне мотоблока. Е, тут є нюанс такий у Мотор Січа. Коли йде поворот сюди або сюди, його треба трошки доробити. Тут повинен бути ограничительний трикутничок отакий, який буде впиратися при розвороті, щоб не терся об колеса мотоблоку. Тобто цей хвостик повинен бути дванадцять, тринадцять, чотирнадцять сантиметрів або сто двадцять, сто тридцять, сто сорок міліметрів. Е, Богдан, його номер цього токаря, може вам буде цікаво, нуль дев'яносто три вісімсот дев'ять дев'яносто чотири сімдесят один, Богдан. Це з Львівської області, друзі. Значить, дивіться, підшипниковий, все як положено. Всередині підшипники і вісь-вісь. Сама внутрішній оцей поворотний шток я вам показую. Показую сорок сорок міліметрів. чотири сантиметри, друзі. сорок міліметрів. Тут е, під палець точно шістнадцять. Тут у нас сімдесят іде. сімдесят. Ось, бачите, сімдесят. Він трошки зробив більше. Ну, якщо буде лишнє, це легко зніметься болгарочкою. Ну, самі підшипники, друзі, я зараз вам скажу, які тут стоять. Стараюсь завжди все, як би сказати, і ну не завжди це виходить, друзі. Так. шістсот шість нуль нуль вісім. шість нуль нуль вісім. шість нуль нуль вісім, друзі, подшипники. Теж тут, виходить, посадкове гніздо у нього десь сорок п'ять п'ятдесят міліметрів середина. Ну, отут така гайка, вона держить це все діло. І я його просив, щоб він зробив отвір для того, щоб поставити шплінт або, ну, це вже буде видно, друзі, чим, щоб його законтрагаїть, щоб якщо, не дай Бог, відкрутиться гайка, то далі вона крутитися не змогла, друзі. Оце таке буде причіпне, моцне. Тут треба буде зробити ще такий додаточок до е, центральної рами адаптера. Тут буде додаток. Ну, ви все побачите, все я зроблю, в роликах все покажу. Це просто я вам, друзі, показую зразу, щоб, бо питань, запитань дуже багато. Я бачу, що дехто, мабуть, вже робить паралельно зі мною, друзі, тому що запитань дуже багато. Ще там будуть запитання дуже багато по кліренсу і по колії. Я спеціально зроблю ролик на днях. Можливо, завтра зроблю, друзі. І покажу вам, розкажу все про колію і кліренс е, своєї задньої вісі на адаптер, друзі. Я вам зараз тут покажу всі розміри. На заставці розміри вони всі є на заставці. Ну і зараз ви ще можете подивитися на всі розміри, ті, які тут є на цьому причіпному пристрої, друзі. Ну ось шістнадцятий палець, я спеціально взяв шкворінь з Мотор Січа. Ось так от, шістнадцятий діаметр. Оцей шкворінь легко заходить, легко виходить. Друзі, все те, що треба було тут саме-саме-саме, я все вибрав саме краще. Так що я думаю, що це причіпне буде служити довго. Мені він дуже подобається.
Ех, як він себе буде вести вже на адаптері, ми подивимося на ділі весною. А поки, друзі, робимо адаптер далі. Хто не підписався, підписуємося обов'язково. Ставимо вподобайки, лайки. Друзі, пишемо коментарі. Не забувайте на дзвіночок нажимати. І всім, всім нам і вам мирного неба.